За номером 952 про реалізацію експериментального проекту щодо надання державної грошової допомоги покупцям товарів та послуг українського виробництва в рамках Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». Цією постановою затверджено порядок реалізації експериментального проекту, який діє із 24 серпня 2024 року по 31 грудня 2025 року. Грошова допомога покупцям товарів почала діяти із 2 вересня 2024 року. Отже, всі в плюсі, коли зроблено в Україні, національний кешбек. Які ж цілі зазначеного проекту? В першу чергу, перша ціль – це підтримка найвразливіших верств населення. Наступна ціль – це кешлес економіка, тобто відхід від готівкових розрахунків, від готівки. Ще одна ціль – це вибілювання та фіскалізація економіки. І, звичайно, поглиблення лояльності до локальних виробників. Національний кешбек. Що це таке? Це 10% за придбання всіх споживчих товарів та ліків, окрім підакцизних товарів. Тобто, простими словами, якщо ви зареєструєтеся в програмі «Національний кешбек», вам буде нараховано щомісячно 10% від суми придбаної вами споживчих товарів. Але є обмеження, ліміт на одну людину на один місяць не більше 3000 гривень. І обов'язковою умовою це тільки безготівкова оплата, тобто розрахунок карткою. Хто ж може реалізовувати зазначені товари споживчі? Тільки продавці, які існують на загальній системі оподаткування. Участь всіх добровільна. Виробники і продавці приєднуються через Дію, споживачі через банки. Перелік постійно розширюється банків. Кешбек-механіка. Кешбек нараховується щоночі на віртуальний рахунок. Виплата проводиться до 20 числа наступного місяця однією сумою.
Що ж роблять виробники? Виробники додають до переліку товари зі штрих-кодами відповідно до міжнародного класифікатора GS1. Тобто це коди, які починаються із 482 і далі із двійки. В подальшому це буде удосконалюватися. Торговці, які реалізовують зазначену продукцію, споживчі товари, відображають штрих-коди в чеках. Це все передається через Дію до єдиної IKS кешбек, зроблено в Україні, тобто до єдиної системи. Покупці реєструються в програмі, купують товари з переліку, використовуючи картки. Штрих-коди використовуються із серверу Державної податкової служби. Банки направляють кешлес транзакції. І все це формується, акумулюється в одній системі IKS кешбек зроблено в Україні. Потім покупці отримують кешбек на свою картку, яку попередньо відкривають в банкі. Вона так і називається картка кешбек. І щодня, щоночі ви бачите, скільки ви придбали і яка сума вам нарахована через Дію, це покупцю. Але один раз на місяць однією сумою до 20 числа на наступний місяць ця сума вже тоді нараховується на цю картку. І розраховуватися карткою кешбек можна виключно за локальні послуги. Які основні етапи запуску проекту? 20 серпня була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка регламентує роботу програми «Національний кешбек». 24 серпня був старт реєстрації виробників безпосередньо товарів. 28 серпня був старт реєстрації продавців. І 2 вересня старт програми для споживачів. На які товари надається кешбек? Кешбек надається на будь-які споживчі товари українського виробництва за виключенням підакцизних товарів. Також надається на вино без вмісту спирту та медові напої. Також на ліки українського виробництва. Окрім цього, буде створено сайт програми з переліком виробників. На наступному етапі передбачається інтеграція з Дією. Тобто, коли споживач зможе наводити свій смартфон на штрих-код товару і перевірити, чи є на даний товар кешбек. Перша хвиля – це лише товари зі штрих-кодом GSN1, які будуть додані в перелік. Другою хвилею може бути доданий внутрішній артикул.
На що можна буде витрачати кошти з кешбеку? Кошти можна буде витрачати на послуги, на медичні послуги, спорт, кіно, заклади харчування. Це додатково підтримує мікро і малий бізнес в умовах війни. Також на комуналку, транспорт, мобільний зв'язок та інші послуги. Окрім цього, можна буде також кешбек задонатити на благодійність та Збройні Сили України або купити військові облігації. Як приєднатися продавцям? Ну, в першу чергу ви повинні бути на загальній системі оподаткування. Подати заявку про приєднання до переліку продавців через портал Дія і підтвердити її за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Як приєднатися виробникам? Подайте заявку про включення до переліку українських виробників. Зареєструйтесь на порталі Дія і підтвердіть свою заявку електронним підписом. Подайте заявку для внесення вашої продукції до переліку українських товарів та підтвердіть її за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Як приєднатися споживачам? Ну, в першу чергу треба оформити віртуальну картку у своєму банківському мобільному застосунку або ж фізичну картку в банку, на який держава перераховуватиме кошти. Надати дозвіл на передачу даних про транзакції з обраних карток при купівлі товарів у магазинах та долучитися до програми. Оновити мобільний застосунок Дія та обрати послугу «Національний кешбек». Коли ж кешбек прийде на картку? Нарахований кешбек можна буде перевірити на наступний день у застосунку Дія. На картку кешбек зараховуватиметься один раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Зняти готівку за кешбек буде неможливо. Передбачена тільки можливість безготівкової оплати за послуги, які я трошки раніше сказала. І кешбек, який буде нарахований за 2024 рік, можна буде використати до 31 грудня 2025 року. Дякую.